Викриття корупційних злочинів, схем наркоторговців, кіберзлочинність, крадіжки. А це відео спецоперації у селі Яноші. Затримали інкасаторів, що за 1500 доларів перевозили так званих ухилянтів зі Львову до Закарпаття. А ще за 15 тисяч допомагали у переправі їх за кордон. І таких схем викривають правоохоронці чимало з часу війни.
Вони постійно вишукують нові схеми і нові підходи для того, щоб убезпечити, залишитись в тіні. От серед останніх там подій буквально затримали осіб, яких перевозили в автомобілі, які митницею опломбований, що позбавляло можливості здійснити певний огляд, хто там всередині знаходиться. І тільки після ретельного дослідження всіх цих обставин з'ясувалося, що там перевозять ухилянтів.
Війна змінила усе – і мотивацію злочинців, і методи їхньої роботи, і обсяги справ, які розслідують правоохоронці. Постійно на пульсі моніторингу криміногенної ситуації в області прокурори.
Органи прокуратури, вони несуть в першу чергу координуючу роль, координуючу серед правоохоронних органів. І для того, щоб належним чином здійснювати координацію цих органів, ну, звісно, що ми здійснюємо аналіз криміногенної ситуації в регіоні. Це боротьба з розкраданням бюджетних коштів, корупція, є розповсюдження наркотиків, хімічна ця вся галузь виготовлення наркотиків. Нещодавно нами в Мукачеві викрито організовану злочинну групу, яка складалась з 8 людей, які організовували незаконний збут наркотиків.
Це будні закарпатських прокурорів.
Відбулося 27 дорожньо-транспортних подій.
Справи тут починаються із найменшої деталі – повідомлення, заяви, оперативної інформації.
Щоб правильно зафіксувати ту чи іншу подію, зібрати певний масив документів з тим, щоб можна було в суді, ну, знову ж таки, відстояти, по-перше, державницьку позицію, позицію державного обвинувачення, ну і, звісно, навіть це би в першу чергу показати, що потерпілою, захистити ту чи іншу потерпілу особу від того.
А далі щоденна робота, процесуальне керівництво, координація поліції, СБУ, прикордонників, робота із слідчими групами.
На Закарпатті війна створила новий кримінальний ринок, так зване ухилянство. Тут, біля кордону ЄС, таких справ найбільше. Злочинці вибудовують цілі маршрути через гори, підробляють документи, залучають перевізників і провідників. А робота прокуратури – документувати їх дії та доводити їх у суді.
Маємо досить непогані результати роботи в вказаному напрямку. З початку року вже прокуратура Закарпатської області прокурорами спрямовано більше 200 кримінальних проваджень за такими випадками до суду, а це в них фігурують понад 300 осіб, які по своїй суті організовували незаконний перетин кордону.
Паралельно боротьба з корупцією, додаються наркозлочини, набувають ще більшої популярності у злочинному світі кіберзлочини.
В цьому році також нами викрито два кол-центри, які діяли в складі організованих злочинних груп, направлені ці провадження до суду. У нас далі є в розробці певні матеріали, які, ну, звісно, що я не можу коментувати, але ми постійно це тримаємо на контролі. Закарпатська область займає четверте місце по кількості виявлених направлених до суду в Україні, саме на напрямку цієї кібербезпеки.
Цивільні позови, земля, майно, шкода довкіллю, захист інтересів держави та громад.
На сьогоднішній день, якщо сказати таке про актуальне, да, питання, це збереження пам'яток культурної спадщини з заходами, такими цивільно-правовими заходами прокурора впродовж останніх 3 років. Заявлено до суду понад 55 позовних заяв у сфері збереження культурних пам'яток держави, місцевого значення. За цей же період судами і понад 50 таких позовів задоволено. Як приклад, на сьогоднішній день заходами реагування прокурора внесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України такі відомі, так, мешканцям об'єкти, як амбар «Винний льох» в місті Ужгороді, жупанат, будівля жупанату, садибний будинок Радванський.
А ще ювенальна прокуратура. Тут, де йдеться про дітей, питання завжди особливе.
В кожному кримінальному провадженні, де є учасники діти, ми, ну, приймаємо участь свого роду. Здійснюємо або дивимося за тим, щоб права дітей були дотримані. Ну, в тих провадженнях, де є, знову ж таки, діти як учасники, потерпілі або ті, які, ну, є й такі випадки, що як діти у конфлікті, тобто ті, хто вчинили відповідне кримінальне правопорушення, були дотримані їхні права.
Профілактика злочинів серед неповнолітніх, захист їхніх прав, супровід резонансних справ – це інший, не менш важливий фронт роботи.
Тому Десь коротко про роботу, орієнтир десь я про це кажу. А крім того, щоб де діти є учасниками, так само ще працюємо з тими кримінальними провадженнями, де є домашнє насильство. Якщо говорити мовою цифр, то упродовж року, скажімо так, то, що було завершено в суді, розглянутих, то маємо розглянутих близько 111 справ по домашньому насильству, якщо говорити в масштабах області, скажімо. Так само питання, що стосується охорони дитинства, це є такий теж напрям, який в себе включає, зокрема, як використання бюджетних коштів, які виділені на використання або фінансування там закладів освіти, до прикладу.
За кожним гучним затриманням рутинна, але не менш важлива робота. Незважаючи на рік викликів та змін у роботі, продовжують тримати руку на пульсі. Там, де хтось шукає лазівку, шукати докази. Там, де хтось будує схему, розкривати їх. І зараз їхня робота – частина оборони країни.